У закладі громадського харчування «Шалена шкварка» організувала чудове свято Миколая. Побувала там наша знімальна група. Як минулого року, так і цьогоріч в тій самій порі вибило світло. Тому діти, не панікуйте. О, чуєте, що дитина говорить? Дитина говорить, не панікуйте, бо в закладу є генератор, а тому світло ось появилось. В місті Броди, зокрема для дітей нашої та сусідніх громад, учасники благодійної організації «Карітас Броди» спільно з активними бродівчанами організували незабутнє свято Миколая. Зокрема, у ресторані «Шалена шкварка» зібралися діти різного віку з батьками, волонтери, а саме студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича.
Мої враження дуже гарні, конкурси дуже гарні.
Діти поділилися враженнями від чудового дійства, розповіли про свої мрії, які написали у листі до Святого Миколая. Переважно дітлахи у своїх листах просять у Миколая іграшки, одяг, а найголовніше – закінчення війни.
Мені найбільше подобається від сьогоднішнього е, заходу. Подобаються дуже файні конкурси, що нас розподіляють на команди, і ми маємо з ким соревнуватися. Дуже подобається наш ангелик, е, дуже подобаються наші аніматори, і свято дуже цікаве.
Для діток організатори підготували яскраву мандаринову вечірку. Святий Миколай цього року завітав до дітей саме від благодійної організації «сто талантів Карітас Броди» із неперевершеною програмою. Протягом зустрічі дітки та дорослі були одягнені у колір мандаринок.
Найбільше мені подобається, що ми маємо якісь розваги. В листі Святому Миколаю я написав наушники, м'яку іграшку для мого меншого брата.
Класно!
Е, що ти написала в листі Святому Миколаю?
айфон
Айфон? Круто.
Також діти взяли участь у радісних конкурсах, руханках, а за свої старання отримали смачні частування, призи та найголовніше солодощі від Святого Миколая.
Дуже цікаво, файні розваги. Можна з кимось познайомитися, подружитися.
Що ти написав в листі Святому Миколаю?
Лапку і лего.
Тому під час дитячого дійства у затишному залі лунали гучні оплески, слова вдячності, а щирі посмішки не сходили з облич дітей.
Мені дуже тут весело, дуже прикольно. Я вже тут не перший раз. Я вже прийшов сюди зі своєю племінницею. Ну, тут дуже весело, дуже смачно.
Отож, дітки отримали позитивні емоції, провели час у колі друзів, поспілкувалися. Щира подяка всім, хто долучився до організації такого блискучого свята.
Мені дуже подобається.
Що тобі найбільше подобається?
Е, мені подобається, якщо чесно, конкурси.
Так само велика подяка меценатам події Метро ЮА, мережі А Т Б, магазину «Лавка» та підприємцю Павлові Шудрику.
Ми всі дружно разом складали сценарій, думали, як це зробити максимально цікаво. Дякую. І весело, і продумали відповідні конкурси тематичні, руханки, транслювали це все за допомогою проектора на великий екран. Зробили презентацію, як Миколай пересувався різними країнами Європи, поки потрапив до нас, а дітки за допомогою участі у конкурсах допомагали йому до нас добратися.
Тому свято Миколая стало незабутнім для дітей та дорослих, адже подарувало хвилини сміху, магії і добра.
Як тобі свято?
Дуже класне, святкове і
Гарний настрій, правда? А кому ти хочеш подякувати за сьогоднішнє свято?
всім аніматорам і пані Любі за те, що вони таке зробили і всяке таке.
Написала в листі Святому Миколаю.
Хотіла тапочки, піжаму і все.
Кому хочеш подякувати за сьогодні?
Мамі, з татом, всім.
Подякувати Карітасу, пані Любі, всім волонтерам, які допомагають. Тут дуже весело.
Сьогодні дуже важливо дарувати дітям свято, адже у сьогоднішніх реаліях це необхідність. Організатори та аніматори приклали до цього чимало зусиль.
Цього року ми зробили свято Миколая у такій неформальній обстановці, бо в нас вийшла е, мандаринова вечірка. Зібрались ми, як завжди, у нашій шаленій шкварці, де зібралось е, понад сто дітей. Також залучили дітей із сусідніх сіл. Е, наше завдання свята було подарувати дітям радість, море емоцій та море позитиву.
Веселі конкурси та розваги були доступні для дітей, які розділили радість від святкування Дня Миколая.
Також позмагалися між собою в перекиданні яскравих кульок, і це неабияк потішило дітей в цей казковий час. На завершення діти мали змогу зустрітися з Миколаєм Чудотворцем, який вислухав кожну дитину і презентував незабутні подарунки.
Побажаю всім найперше мирного неба, чого ми очікуємо для всіх українців, переможного миру для нашої країни. Я думаю, що наш народ це заслуговує, і наші дітки всі талановиті, тал- е, м, працьовиті, чудові, я вважаю, українці, які заслуговують тільки на, на краще в цьому житті. І ми раді також, е, як Карітас, допомагати і покращувати е, життя е, наших маленьких українців найперше, і також їх родинам. Дякуємо всім за участь у нашому святі і завжди раді бачити.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.